Живи!
Нам.
Машина!
Машина.
Вертайся, вертайся!
Йоп твою А чо тільки мене висадили? А, бо вони з'їбались. Єбать, мене висадили нахуй, я тільки виглянув, блядь.
Вони ж уїбали.
Поречки десь нахуй.
Бля, я не докинув дими, повзи сюди. Бля, ти, Віталь, погано знаєш, що зробив? Ну красавчики, хто кинув хаєш?
Ти?
Я?
Да.
Ти ж мене я ж кинув дими, і мене дими.
Роуч!
Блядь, ну да, я не знаю, де кинув. Я ж кинув першу гранату, дими, і дими кинув, кинув, потім мене кинув.
Їдемо сюди, забрав чіп?
Да.
Зараз чекай, хилюсь.
Це там пізда наразі, дай.
А яка різниця? Так ми ж граємо командно.
Ха, хаєшку в ноги. Ха-ха.
Командно.
Машина, машина.
Піднімай до кінця. Андрюха, відійди від його. Або десь там тусується.
Грузимося, резко.
Надо.
Блядь! Хто тут з рюкзаком? Він ти є? Я бачу. О, дерево не бачу.
Бензин, бензин, бензин кінчається. Під'їжджай під камінь. Під камінь, під камінь.
Кидаю молік!
Кинув нам дими. Нам гранату хто кинув?
То я кину.
Хаєшка.
То я кидаю все.
Їбать, їбать, їбать.
Це теж ти?
Все я кинув. У мене вже більше нічого нема.
Тип, отут метка. Під камнем.
Десь далеко, блядь, за кемпом, наверх їбать.
Прям.
Є вид на щось?
Нема.
Єбаш.
Так ти не вийдеш наверх, ті типи, креплю.
Да? Єбаш, єбаш.
Це на жовтій?
Да, он до камінь, бач?
Дав йому в'їбло.
Лівіш.
Вправо, вправо. Он до камінь оббігає, бачите?
Правіш. Да-да-да-да-да. Не штурмуйте тільки.
Ми не штурмуємо, ми тут дивимося зону.
Спокійно. Отут. Другий отут. Зелена метка другий.
Дав ще раз йому.
Один камні.
Він хілиться, я йому ще раз дав.
Кетель перебігає ближче до зони.
Да, його кидає, щось
25 секунд.
Дим.
Андрюха не дуже близько. Маєш гранати, можеш кидати гранати, якщо маєш.
Та де я тільки це є? Смоків куча. Ой, вліво, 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 зверху. Отут десь. Тіп під кемпом сидить. Тут вас забіг за кемп, я йому багато дав. Більш не можу, в мене все пулі кончились.
Які тобі треба?
Які тобі треба?
П'ятерки на міні.
На. Дав, дав, дав. У мене нема п'ятерок.
Дав. Блять, пацани, треба зараз.
Де от? Отут на жовтій мітці тип?
Ну, останній дим остався. Смотрю нам біля дерева кінця. Прямо на 200, у нас тіпи прямо перед нами.
Під кемпом є.
Одного забрав.
Зеленому тому типу дуже сильно накидав, не знаю, його ног.
Добрав, добрав його, добрав.
Там ще десь далі був один. За камнем один.
Блядь, може бабачку.
Да, за камнем є.
Сука! Підар.
Пацани, нас нема тут. У нас остався 4 тіпа, але це не один склад.
Звідки?
Біля мене на групу.
А якого хуя ти там був, блядь, скажи мені.
Лежить. А ні.
Да. Па-па-па.
За деревом, бачите? Файтиться з тим, що Андрія забив.
Хай забиває його.
Я забуваю, там пиздую по йому.
Все, зона в нас, акуратно.
Пошел в пизду.
Зони двох біжать! За камня!
На 300. Це тракториста називається.
Нокнув!
Забрав.
Справа, справа пиздує тіп з горки.
Перезарядка.
Ти підніми.
Він один остався.
Я його не бачу.
Ти підніми! Я хочу участвувати в цій хуйні, блядь.
Піднімаю. Піднімаю, піднімаю, я сам хілився.
Забрав.
Сука, подсосник, блядь.
Пулік рішає, сука.